Батареї до Lenovo ThinkPad T чотириста сімдесят. Думаєте, одинакові? Абсолютно різні. Додивіться. Інколи інженери Lenovo задумуються про своїх клієнтів і роблять для них гарні батарейки, але не завжди. Ось явний приклад. Маю дві нібито абсолютно одинакових батарейки зовнішніх до ноутбука Lenovo ThinkPad T чотириста сімдесят, можливо, там ще якась модель, хто знає більше, допишіть в коментарях. От, цей ноутбук має дві батарейки, зовнішні отакі і ще одну внутрішню полімерну. Одна з них на елементах полімерних тоненьких має такий вигляд. Одна секція вже здута, думаю, камера передає. Інша на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ємність першої, оцієї на вісімнадцять шістсот п'ятдесят, майже шість тисяч триста міліампер годин. Ємність такої батарейки всього-навсього дві тисячі міліампер годин. Зараз підключу їх по черзі до прогера і покажу з них, яка ж вийшла, вийшла з ладу, скільки циклів вони пройшли обидві, доки вони зараз обидві вже заблоковані, обидві не працюють. Ця по причині тому, що вона здулась і одна секція в аварії. Тут просто що вже зносилися елементи. Але побачите різницю в циклах, скільки вони пройшли і як вони відпрацювали. Підключаю спочатку батарею на вісімнадцять шістсот п'ятдесят і дивимось на екран. Бачимо, що ця батарейка зібрана на чіпові Renesas нуль сорок п'ять А двадцять. Вона дві тисячі вісімнадцятого року. Проектна ємність була в неї шість тисяч триста двадцять міліампер годин. А тепер дивіться, як вона відпрацювала. Вона пройшла чотириста дев'яносто два цикла. Залишилась на ємність вісімсот вісімдесят три міліампер година, дванадцять відсотків життя. Класний варіант, і наголошую, що інженери тут попрацювали на славу, і це реально дуже крута батарейка. Включив я нашу полімерну батарею тоненьку і дивимось. Дана батарейка зібрана на чіпові сорок зет шістсот дев'яносто шість А. Вона на рік молодша дві тисячі сімнадцятого року. Проектна ємність неї всього-навсього дві тисячі сто десять міліампер годин. Так, а в тій майже шість тисяч чотириста була. Пройшла вона сто сімдесят три цикла, залишкова ємність тисяча вісімсот двадцять. В тієї батарейки залишкова ємність там скільки, п'ятсот чи вісімсот була. От. І от вона дві тисячі сто мала і тисяча вісімсот, і вже вона вийшла з ладу. Таких полімерних батарейок Lenovo, іменно цієї моделі, ми навіть елементи не замовляємо. Чому? Тому що вони дуже тоненькі, вони дуже маленькі. Найти гарної якості навіть на заводі із таємністю хоча б в дві тисячі міліампер годин, в принципі, це непросто, і ви бачите, що термін служби їх дуже короткий. Так що це от зовсім інший варіант. Вона служить як із-за своєї товщини, як і підставкою для ноутбука для додаткового охолодження. Має три послідовно з'єднані елементи по два в паралель. Це дуже потужна батарейка. Це мій донор. Кому цікаво, можу для вас її спакувати. Хто має ноутбук Т чотириста шістдесят.